Освіта 21 століття є основою інтелектуального, духовного і культурного розвитку особистості, її успішної соціалізації, економічного добробуту, запорукою розвитку суспільства, об'єднаного спільними цінностями і культурою та держави. Наш освітній заклад особливий своєю атмосферою громадянської гідності, добра і щирого піклування про здобувачів освіти. Тут створена така морально-психологічна атмосфера, де кожен може почувати себе господарем, творцем, а всі разом колективом однодумців. Головні цінності – дитина, культура, творчість. Основний принцип освітнього процесу закладу – це цілеспрямована взаємодія педагогів, батьків і дітей, яка виступає джерелом розвитку і задоволення вищих потреб кожного здобувача освіти, умовою її можливої реалізації, навчальним середовищем, у якому індивід самостверджується і самореалізується. Ключові питання, які постають перед педагогічним колективом закладу освіти, наразі хвилюють усю освітянську спільноту країни. Але ми твердо знаємо, як досягти успіху, які шляхи обрати для того, щоб зменшити існуючі ризики, а недоліки системи зробити своїми перевагами. Перед нами встають питання: чого навчати, хто навчає, як навчати, навіщо навчати, як керувати, як фінансувати. І ми знаємо, що завдяки сучасному контенту, вчителям-коучам, інноваційним технологіям, електронній логістиці отримуємо конкурентоспроможного випускника. Наше суспільство недосконале. Ми знаходимося на зламі епох. Перед країною постають щоразу нові виклики. Як протистояти цьому? Ми можемо відповісти. Потрібно створити такі умови для розвитку нового покоління, при яких кожен здобувач освіти, кожен вихованець матиме чіткий план саморозвитку. Школа майбутнього, яку ми вибудовуємо крок за кроком, має наступні маркери: інноваційність, рівняння на світові наукові тенденції, доступність, рівність у ставленні до кожного учасника освітнього процесу, взаємодія вчителя з учнями на рівні коучингу і, як результат, отримання ґрунтовних знань, корисних умінь та унікальних навичок. Стратегічні цілі, яких ми прагнемо, можна висловити певною формулою: освітня та виховна складові, додати методичну стратегію, додати систему збереження та зміцнення здоров'я учня та вчителя, додати матеріально-технічну складову. І це дає бажаний результат. В основі педагогіки партнерства, на якій фундаментується освітня діяльність нашого закладу освіти, формальне і неформальне спілкування, взаємодія та співпраця між учителем, учнем, батьками та громадою.
Необхідно будувати кадрову політику свого закладу так, щоб допомогти кожному працівнику активізувати його професійні якості, задовольнити усі запити й прагнення до саморозвитку. В сучасній школі як ніколи потрібен творчий вчитель, тому вчитель нашого закладу освіти – дослідник, експериментатор, творча особистість. Класи НУШ – це маленькі дослідники. Модернізацію системи освіти в Білозерській ЗОШ перших-третіх ступенів номер 15 супроводжують істотні зміни підходів як до здійснення освітнього процесу в цілому, так і до науково-методичного супроводу освітньої діяльності зокрема. Виховна стратегія Білозерської ЗОШ номер 15 полягає у формуванні учня як активного, свідомого, творчого суб'єкта освітнього процесу, виховання загальнолюдських цінностей, національної самобутності через традиційні та інноваційні технології у освітньому процесі. В умовах змін, що відбуваються в українському суспільстві, проходить зміна акцентів виховного впливу на молоде покоління. Стали традиційними заходи, родинні свята, зв'язок поколінь, творчі справи, спортивні свята, дебати, виїзні дні. Система співробітництва розвиває міжкультурне взаєморозуміння та вміння жити і працювати у глобальному просторі. Інформатизація освіти передбачає широке впровадження і застосування інформаційно-комунікаційних технологій при здійсненні навчально-виховної, наукової та управлінської функцій, притаманних освітній галузі. Правильний вибір професії зумовлює моральне задоволення, позитивну самооцінку, високу продуктивність праці, якість продукції. Він є точкою, в якій сходяться інтереси особистості та суспільства, поєднання особистих і загальних інтересів. Уроки чи виховний захід стають полем демократизаційних процесів та аналізу досвіду громадянських дій і поведінки. Комфортні умови для проведення навчальних занять, створення універсального дизайну ЗОНУШ – основні завдання керівників закладу. Наш заклад – це осередок співпраці, уміння жити і працювати з тими, хто поруч. Наш заклад – це острівець дитинства з позитивною атмосферою, емоційним комфортом та можливістю самореалізації кожного учня та вчителя. Наш заклад – це заклад освіти, зосереджений на дитині, а не на академічних знаннях. Наш заклад – це плацдарм для впровадження інноваційних та передових технологій. Наш заклад – це школа, спрямована на майбутнє в єдиному освітньому просторі. Наш випускник – це успішний випускник, здатний правильно обрати професію, побудувати особисту кар'єру та власне життя.